В інтернеті з'явилася інформація, що одна з депутаток Київради від «Слуги народу» купила квартиру за один і чотири мільйона гривень в Києві шістдесят сім квадратних метрів. один і чотири мільйона гривень ви можете в долари перевести, потім перевести на квадратні метри, у вас вийде щось біля п'ятисот п'ятдесяти доларів за квадратний метр. Таких цін в Києві немає вже давно. Можливо, були колись за часів диктатури Януковича. А нині таких точно немає цін. Я це точно знаю. І ви знаєте, я все-таки зайшов, я ж перевіряю інформацію, зайшов і таки знайшов дві квартири, де п'ятсот вісімдесят доларів за квадрат. Одна з них – це абсолютно убита хрущівка з коврами на стінах, а друга, а друга – це на лісному масиві. Хто знає Київ, хто знає, де ліс, лісний масив, ну і теж в стані гірше нікуди. Знаєте, це якісь героїчні народні депутати. Напевно, вони купують такий поганий житловий фонд і далі його декомунізовують. Ну, купив і знищив, щоб, не дай Бог, більше ніхто не жив у, у, у такому, тому що справжній сучасний українець не має жити в таких умовах. Тим паче народні обранці. Я думаю, вони точно не живуть в таких е, квартирах. А що може бути? Тепер висловимо підозри. Це е, не підозра, як, а припущення. Припущення. Перше. Квартира насправді могла коштувати не один і чотири мільйона, а три з половиною мільйона гривень. А в договір могли прописати один і чотири. Для чого? А щоб сплатити менше податків. Ну, я думаю, у нас немає таких чиновників, тим паче в Київраді, які ухиляються, оце вже реально ухиляються від сплати податків. Ну, не може такого бути. Ну, що той податок? Там скільки там, один відсоток. Ну, це ж не так багато. Ну, хіба депутат може е, ухилятися від сплати додаткових там п'ятнадцять тисяч гривень? Я не вірю в це. А ви вірите? І другий є варіант. Знаєте, е, депутат не в курсі взагалі, які ціни. От просто не в курсі. І е, в договір влетіла та сума, яка влетіла. Проблема є ще одна, це ще все ладно. А, так багато людей робить. А от проблема є інша. Те, що навіть один і чотири мільйона не покриває її доходів. Вона не може пояснити, звідки в неї навіть ця сума взялась. Я сподіваюся, що фінансовий моніторинг банків, який так, ну, інколи кошмарить українців, постукається і в додаток пані депутатки і запитає, звідки в неї кошти на таку квартиру на лісовому масиві. Telegram в шапці профілю, там фото.